Васап Cornerito, я Рафаель Леао, і це моє барахло. Моє барахло, Рафаель Леао. Це мій кращий друг на полі і поза його межами. Дитиною я завжди грався з м'ячем, тому я з дитинства мріяв стати футболістом. Якщо б я не став футболістом, то я б став баскетболістом. Думаю, це очевидно, я ж чорний. Але справа не лише в цьому. Мені також подобається слухати реп і носити модне ганчір'я. Ану, зніми відео, потім в інсту викладу. А я ще навколо світу вмію, але не покажу, нога болить. Я обожнюю форнетті. Свого часу це був справжній хіт. Давно їх вже не зустрічав. Останній раз бачив в Києві на вокзалі. Хезе, є там вони зараз чи ні. Але той, хто їх придумав, справжній геній. Мені в них подобалося майже все. Після тренувань завжди брав пару пакетів. З кремом і вишнею круті, особливо коли трошки підігріти. Якось я йшов на тренування, і до мене підбіг пацанюра, каже, зробив на уроках праці пов'язку і подарував. Сказав, що вона принесе мені вдачу. Не знаю, наче працює, он нещодавно Лігу націй виграли. Але насправді тут прикол в іншому. Я он можу сюди заховати снюс і закинутися прямо під час матчу. Ось це реально вдача. Взагалі я обожнюю всіх своїх фанів. Я заради них і граю, в принципі. Люблю обмінюватися з ними енергією. Це важливо. Музику люблю послухати. В залі, перед іграми, будь-де. Корисна річ. Нещодавно звернув увагу, що на всіх навушниках стоять букви R і L. Це ж на мою честь, типу Рафаель Леао. Поважають мене. Я всім кажу, що слухаю реп, але насправді мені подобається Даша Майорова і Бумбокс. Свого часу ще фанатів від Парфенюка, ну знаєте, Хуба-Буба залишила свій смак на моїх губах, але після того, як він розійшовся з Сімбочкою, я його пісні видалив. Маша Кондратенко ще нічого така, ну ви й самі знаєте. Для мене дуже важливий час, тому годинник – це незамінна річ. Тренування, ігри, перельоти, нові серії Супермами. Я хочу встигнути абсолютно все. До речі, знаю на цю тему прикольний анекдот. Винайшли японці годинник, який, почувши мат, перескакує на хвилину вперед. Вирішили випробувати, повісили в японський бар на двадцять чотири години.
Через двадцять чотири години приходять, а годинник йде вперед усього на дві хвилини. Повісили в португальський, через двадцять чотири години годинник йде на п'ять хвилин вперед. Повісили в Портерпаб, через двадцять чотири години приходять, а годинника немає. Питають у бармена, де годинник, а той каже: так це був годинник, а ми думали, на біса нам взимку вентилятор. Хе, хезе як вам, але в Мілані всі зацінили. Навіть Кріш посміхнувся, коли я йому в збірні розповідав. Тому анекдот прикольний, може і вам зайшло. Ось це і є той самий снюс, про який я розповідав раніше. Я закидаюсь ним одразу, як прокинусь, реально бадьорить. А це сухий клей, ніколи не знаєш, коли потрібно щось підклеїти. Цю футболку взяв на завозі в секонді, на академі, баул, може знаєте, там кожну суботу новий товар. Ледь не побився за неї з пацанами. Стоять там з самого ранку, чергують, щоб, не дай Боже, їхнє ганчір'я ніхто не забрав, а потім на OLX перепродають, бізнесмени срані. Я через них більше в секонди не ходжу, вони якісь дикі. Футболка класна, дивіться. Телефон дуже важливий для мене. Дія, додаток, фори, монобанк. Все в одному місці, дуже зручно. Ще є TikTok. Якось зайшов на хвилину і запізнився на збори на літак. Даша Кубік подобається. Прикольні відео. Ще іноді в рекомендаціях попадаються відео з Мастер-шефа. Теж завжди угораю. Хіменес такий чудак смішний. Потішно. Окуляри – це тема, реально. Зайшов в метро, сидиш, кайфуєш і дівчат гарних розглядаєш, а вони навіть цього не знають. Ці я взяв в Житомирі на базарі. Думаю, оригінал, сімсот гривень, це ж як сімсот євро, наче курс такий. Ну, мені по такому поміняли, не знаю, я всім задоволений, всіх обійняв. У нас в Португалії багато людей займаються риболовством, я і сам такий, тому завжди ношу з собою сітку. Ніколи не знаєш, коли знадобиться. Я маю бути готовий до всього, креветки, раки, неважливо, я завжди сфокусований. Дякую всім за перегляд.